Олів'є, можна я тут так пристрою?
Шановні мої земляки, колеги, рідні та друзі. Сьогодні ми відзначаємо свято, про яке вперше за багато років можна сказати, свято зі сльозами на очах. Ми тільки зараз розуміємо цінність цього свята, свята незалежності. Адже саме сьогодні за нас з вами, за нашу територіальну цілісність, за нашу незалежність, не на життя, а на смерть стоять українські військові. Серед них і наші справжні герої з Олександрівського району. Але не тільки від них, але від кожного з нас залежить майбутнє нашої України, майбутнє оцих діток, які сьогодні присутні на урочистих заходах. Олександрівський район один з найактивніших, які допомагають нашим військовим по всій нашій області. І наші земляки дякують за це нам. Вони мають розуміти, що їх цінують, ними пишаються. І головне, чекають вдома живими і здоровими. І так і є. Ми усвідомлюємо, що незалежність не дарується, вона виборюється. Виборюється зараз спільно, разом з усіма. Тому дякую всім вам за те, що спільними зусиллями допомагаємо нашій армії. Зі святом вас! Ми обов'язково переможемо. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде матір. І будуть люди на землі. Слава Україні!
Урочисте зібрання.